Координаційний центр паралельного підрахунку голосів громадянського руху «Спільна справа» розпочав роботу у гостинному дворі на Київській Контрактовій площі. Сотні протоколів з мокрими печатками цілодобово приймаються активістами спільної справи і позначаються спеціальними відмітками на мапі України. Наразі відбувається паралельний підрахунок голосів по мажоритарних округах. Найменше порушень позначається зеленим кольором, а там, де це спотворило результати волевиявлення – червоним.
Вона ще допрацьовується, проте ми сьогодні можемо сказати абсолютно впевнено, що є мінімум тридцять п'ять округів, на яких насправді перемогла опозиція, проте Центральна виборча комісія заявляє про те, про те, що там перемогли або представники партії регіонів, або їхні провладні самовисуванці. Технологія була така сама, як і в Києві на окружних комісіях, проте, на відміну від Києва, ми розуміємо, що там не було достатньої організаційної потуги, далеко знаходилися представники засобів масової інформації, і фактично те, що сьогодні відбувається там на окрузі Іллєнка або Терьохіна, абсолютно спокійно відбулося навіть в Київській області, там за декілька десятків кілометрів від Києва.
Як повідомлялося, Олександр Данилюк, координатор спільної справи, закликав до загальної мобілізації громадян, що підтримують скасування парламентських виборів, для участі в протестах, які розпочнуться в Києві третього листопада. Перші люди з регіонів почали прибувати до Києва разом із фото та відеофіксаціями порушень на своїх дільницях.
Були з- з- неймовірно залякані е, освітяни, були залякані е, лікарі. Лікарі, е, там взагалі відбувалося, ну, моя колега, вона зараз знаходиться в онкологічній лікарні. І вона, я перебував на дільниці, мені телефонують, е, що людина, яка проголосувала не на партію регіонів, її просто хотіли викинути з лікарні. А людина, яка знаходиться в реанімації під крапельницею і під обезболювальними. І це відбувалося в всіх лікарнях міста. Тобто вони адмінресурс, вони, вони викликали їх до заммера і наказали їм сто відсотків по лікарням дати за партію регіонів.
Факти з лікарями та іншими бюджетниками мали місце і в Криму, на Донеччині, в більшості регіонів України. Спільна справа переконана, що вибір українців спотворено і потрібно вимагати не визнавати результати, отримані двадцять восьмого жовтня, та проводити нові вибори за законом в редакції дві тисячі сьомого року за повністю пропорційною системою. Загальний збір проти фальсифікацій призначено на цю суботу на дванадцяту годину на Контрактову площу біля пам'ятника Сковороди. Усі, хто хочуть приїхати раніше до Києва, спільна справа радо зустріне всіх у стінах гостинного двору, де місця вистачить багатьом незгодним із результатом парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року.
Сьогодні почалася мобілізація по Києву. Ми роздаємо листівки про те, що третього листопада о дванадцятій нуль нуль розпочнеться безстрокова акція протесту біля пам'ятника Сковороди на Контрактовій площі. Проте, звичайно, ще людей приїхало небагато, це декілька сот чоловік, які розміщуються безпосередньо в гостинному дворі. В принципі, тут є такі можливості, і тому ті, хто бажають приїхати раніше, можуть приїжджати раніше.